Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І знову з вами ваша Людмила. І сьогодні Люсік поки не вишиває, а покаже вам, що до мене приїхало. Це посилочка. Це ж я вже познімала ці пакети всі, коробки, все. І був у мене такий гарний пакет в коробках там. <laughs> І в цьому пакеті приїхала таке щастя до мене. Я, звісно, вже ж трошки роздивилася, бо і не було просто ще часу вишивати, вірніше, засняти вам відео. Тому розказую, це отаке щастя. Це у мене ниточки ось такі гарні. Ниточки ще ось такі гарні. Це ще я вам це, я ж це ж вам все бува, показую відео, показую, показую шада. Зараз підемо гуляти. Зараз зніму. Показую, показую відео. Але е, все ніяк, і розказую, що я люблю вишивати ось такими м'якенькими ниточками. І е, Світлана Хобі хрестиком написала мені, що у неї багато таких ниточок, і вона їми вже вишивати не буде. І тому, а мені треба все. <laughs> Ну, я люблю такі ниточки. У мене своїх багато є таких, я було просто за свої там залишки, якісь бабусини, якісь такі ще ниточки. І купила собі зразу набором сто різних моточків такого муліне, різних кольорів, щоб було, бо я ж кажу, що я їм вишиваю, люблю вишивати. І Світлана нависилала мені стільки щастя. Зараз Світлана подивиться мої відео і скаже, що Люда, тут не вистачає, тут не все, що я тобі висилала. Ось такі ниточки ще для вишивки бісером. До речі, дякую, Світлана, що ви мені вислали, бо я ось зараз буду розпочинати ще одну футболку вишивати бісером. Я колись в своїх покупках показувала така футболка, надпис Суми. І буду вишивати. І ось вони мені ниточки ті знадобляться. От, окремо дякую вам велике, не хочу руки свої каряві в кадр сунуть, бо плетемо сітки, вони якісь ці потріскані, окрашуються від матеріалу, не вимиваються. Чоловік на мене кричить, що а я одягаю на рукавички, але я не можу. Мені незручно, я тоді не відчуваю, що я плету.
Окремо дякую велике за ось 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 ці голочки. Я дуже рада, голочки потрібні завжди-завжди. І я вишиваю будь-якими голочками, бо іноді і більші треба, і менші, і це все треба. І що я хотіла розказати? Да-да, Світлана скаже, щось не вистачає. <laughs> Да, Світланочка, дійсно, не вистачає. Жовті й сині кольори ми вже забрали звідси. Ще заберемо, напевно, бо не вистачає. Ось ці, напевно, ще заберемо, і оранжеві позабираємо. Оці. Ми плетемо обережки для солдат. Зараз дві секунди я принесу. Забула. Обережки я ще вставлю вам фото, якщо буду монтувати. Як не буду монтувати, ну що ж, пробачте, як є. Ось у мене така сумка, це мені подруга зв'язала. Та, зразу сумкою похвастаюся вам. Ми це ж у себе на волонтерському локації, на своїй локації плетемо сітки. І подружка, з якою ми разом плетемо, вона в'яже ось такі сумки. І я їй кажу, що зв'яжи мені, а вона в'яже і на продаж, на продаж. Кажу, зв'яжи мені сумку, я в тебе куплю, бо дуже хочу жовто-синю сумку. Це по-перше. По-друге, в мене була така сумка через плече, куди може влазити майже все, але вона вже віджила своє. І треба було свіженько. І вона ось, це ми з нею розробили таку сумку. Вилажу, що зайве понаходила щось, що попало в сумці не лежить. Ось така вона глибоченька. Бачите, така сумка. І це ми з нею розробили. <laughs> Я кажу, хочу соняхи. Вона мені соняхи зв'язала. Ось так. І вийшла така ретро-сумка. Але зараз не про сумку. Ну що ж, воно ж, бачите, все зразу хочеться показати. Ось з цього сторони синя, щоб не так замазувалося. З цієї сторони жовте, але вона переться, машинку правильно закинув, поправив, ну це аж бігом. І що, в'яжемо з хлопцям ось такі обережки. Це і мені дівчата дали, щоб у мене з собою завжди був обережок. Таку дівчину, вони вже трошки грязні, бо тягаю на сумці. Ем, треба теж попрати разом з сумкою. Ось і така дівчина і ось такий хлопчик. І вони зв'язані між собою.
І ми, коли наші вироби пакуємо, то ми е, прив'язуємо до кожної сітки, до кожного е, кікімори прив'язуємо, чіпляємо ось такі обережки. Іноді просто хлопці пишуть ті, до кого наші вироби потрапили, кажуть, вишліть нам там десять-двадцять штук цих обережків. Добре, висилаємо. І просто, що я вам хочу сказати, такі у нас вже об'єми, що у нас ми вже в усіх, які ниточки були, використали. Я свої з дому всі витягнула, але то залишилось по одному моточку кожного кольору собі трошки, щоб теж було. А ми, напевно, ті підуть. Уже українську лють вишила, це ж свою дівчину на футболці, так і це віднесу до клубу. Всі ниточки ось такі у нас, ми вже замучились купляти. Як туди-сюди, пачка, пачка, пачка жовтих, пачка, а в пачці двадцять мотків. Я замовляю по дві пачки жовтих, дві пачки синіх, а це чотириста гривень. Одна пачка е, сто гривень, бо один моточок п'ять гривень стоїть, коштує, і виходить двадцять моточків, це сто гривень. Але їх ненадовго вистачає. Туди-сюди знову чотириста чотириста гривень. Але це гривні, це донати. І ось дякую, Світланочка, що ви нам вислали, то ми деякі от такі кольори, які це світле-жовті повибирали і сині, але тепер уже будемо вигрібати, і я думаю, що такі оранжеві теж підуть, і такі сині, але ну, просто наші дівчата хочуть, щоб воно якби під колір був е, стяга, так, прапора українського, жовто-сині, але скоро вже всі підуть нитки, які є. І тому я ще тільки принесла вашу посилочку з пошти, я зразу розкрила, і вже Лені, яка робить такі обережки, віддала, зразу вона вибрала собі ті кольори, які треба для обережків. І вже сплетені вже до хлопців поїхали за той час, поки я надумалась вишивати відео, о, знімати відео. Шада, іди зі своєю ігрушкою, іграшкою у іншу кімнату, зараз підемо з тобою гуляти. Тому, друзі мої любі, мої хороші, Я хочу вас дуже-дуже попросити. Якщо у кого є ось такі м'якенькі ниточки, не надо там нам, не треба нам такі якісь там великі посилки чи ще щось. Укрпоштою можна, я вам напишіть в коментарях, якщо то я напишу адресу, можна новою поштою. Якщо у кого є непотрібні жовто-сині нитки або якісь відтінки жовто-синього, і ви їми не вишиваєте, я дуже вас попрошу, може хто у кого є, може ви нам вишлете, якщо не, вам не жалко, якщо залишки якісь, все одно, залишки якісь із залишків, не, не важно. Я, я ж кажу, що десь щось, але ось дівчата, кажу, може отакі ниточки м'якенькі, це Світлана мені вислала, я обов'язково буду вишивати, але просто ді ем сі і ес ха ес, ну, щось з цього, з цієї серії, вони не підходять до обережків, бо дівчата почали плес, ну, робити обережки, вони в різні сторони торчать, ну, якось неакуратно. А дівчата ж хочуть, щоб було акуратно, щоб було так гарненько, і тому такі, якби, вони не підходять. А ось цієї серії ниток, ось такі м'якенькі з цієї серії ниток, то такі підходять, виходять акуратненькі, дуже гарні обережки. Я обов'язково буду монтувати відео, обов'язково буду намага-, намагаюсь ставити вам фото обережків, які ми чіпляємо хлопцям. І ви знаєте, хлопці нам окреме дякую дзвонили, казали, переказували, окреме дякую за обережки. Кажуть, приїхала посилка, та хлопці обережки розхватали е, <laughs> швидше, ніж сітки. Ось так. Ну, а кікімори, звісно ж, прив'язуємо до кожної кікімори обережок і їде до хлопців, то той снайпер, який одягає кікімори, у нього ось іще й обережок такий з собою буде. Тому я вас дуже-дуже прошу, ну дуже сильно, якщо є у кого е, такі ниточки, ну, бо ми купляємо їх завжди, вони якся, ну, розбігаються чи розлітаються, ну, дуже-дуже швидко. Лена е, не встигає плести е, і не встигає, тільки наплете, день-два нема, пишемо: Леночка, знов давай. І там ще одна дівчина у нас є, вона, ем, вона трошки хвора, і для того, щоб розвивати моторику ручок, вона плете теж такі е, обережики. Їй подобається, їй для здоров'я воно потрібно, щоб моторику пальчиків розвивати. І вона нам плете, і вони, я ж кажу, розлітаються, як гарячі пірожки, і тому ниток треба дуже багато. Ми вже по місту писали об'яву, кого є, приносьте, так приносили. І може які бабусини ниточки, може в яких клубочках, неважно, які, просто якщо вони вам не потрібні, то вишліть нам, будь ласка. Мій номер телефону я напишу в описі до відео, але можу і сказати: нуль дев'яносто шість сімсот десять дев'яносто один дев'яносто п'ять, Шиліна Людмила Єгорівна, відділення номер чотири, Нова пошта, місто Шостка. Шада, не мішай. І ось, а, а також можна Укрпоштою, мій номер телефону нуль дев'яносто шість сімсот десять дев'яносто один дев'яносто п'ять, відділення один, а, індекс сорок один сто один, місто Шостка. Шиліна Людмила Єгорівна. Все, для Укрпочти, ну, теж там не треба адресу проживання, там Укрпочта поряд знаходиться, то приходь на мій номер телефону смс-ка, і ми пішли, забрали і все. Дякую, дівчата, за те, що мене дивитесь, за те, що підписуєтесь на мій канал. Я ж кажу, що роботи дуже багато. Сьогодні урвали півгодинки для того, щоб записати відео, поки чоловік поїхав там по своїм справам на роботу сьогодні раніше. Але я ж ввечері приходжу дуже втомлена, роботи багато, вперед йдемо до перемоги. Перемога дуже скоро буде. А так що, я забула ще вам розказати, я ж ще смаколики мене там прислала Світлана, то я дуже дякую за смаколики, Світланочка, вам і за все, за все, за все, дівчата. Дякую, що ви мені підписуєтесь на мій канал, я вас всіх дуже люблю.
Дякую, що ви зі мною, не кидаєте мене, додається підписчиків. Я дуже рада, що ми підтримуємо один одного, тому що ми сила, ми нація, ми, а, ми, ми, ми українці. А це найкращий народ, дружній, сильний, один за всіх і всі за одного. Все, до побачення.